Перехрестя вулиць Пулюя та Галицької. Їхні жителі звернулися до народного контролю із проханням посприяти встановленню світлофорів на усьому пішохідному переході.
Буквально 5 минут назад я бачив хлопця, який перебігав тут дорогу, ризикнув. Його чуть маршрутка не збила.
Безперервний потік автомобілів, нечітка розмітка та жодного світлофора. Мешканці прилеглих вулиць нарікають, ходити, їздити цим перехрестям небезпечно.
Дуже багато є водіїв, які дивляться, що нема світлофора і можна собі гнати, чи кудись спішити, чи що. Особливо зранку з Пасічної в центр і після обіду з центру на Пасічну.
Тут у нас є багато шкіл, багато садочків. Дуже би хотіли, аби тут у нас поставили мигаючий світлофор якийсь, тому що неможливо перейти з дітками і студентам.
Пішоходи б'ють на сполох. На цій ділянці шляху часто трапляються ДТП, зокрема і смертельні.
Тут вже загинуло 4 людини. Я сам був свідком в суді, коли розшукували, хто бачив.
Світлофори полегшать рух і водіям. Зебра, кажуть вони, тут ледь помітна.
Машини їдуть досить швидко, розумієте, і не гальмують. Я недавно спостерігав, як навіть евакуатор, розумієте, на яких на причепі дві машини летять за 80 кілометрів і не можуть зупинити.
Тим часом у мерії підраховують, на встановлення трьох світлофорів необхідно щонайменше 300 тисяч гривень. Народному контролю обіцяють, гроші шукатимуть. Та спочатку перехід освітлять і перенесуть зупинку, аби зменшити тут кількість пішоходів.
Ми зробимо капітальний ремонт цієї дороги і відповідно нанесемо там нормальну розмітку. Якщо знову ж таки якесь буде рішення комісії, ми там влаштуємо світлофорний об'єкт.
Ми прослідкуємо, аби чиновники обіцянки виконали, а івано-франківці змогли безпечно пересуватися містом. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.